Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Ми продовжуємо ефір разом із радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайло, дякую, що завітали.
Вітаю, вітаю вас.
Черговий масований удар Росії по Україні. Били по енергетичній інфраструктурі, руйнування у п'ятнадцяти областях, є загиблі, є поранені. Чи маєте ви надію, що після такого ем, наші партнери таки зважаться надати Україні дозвіл бити по військових об'єктах в глибині Росії, хоча б по військових аеродромах, цих е, Шайковках, Саваслейках, Енгельсах, звідки злітають бомбардувальники?
Надія – це питання віри. А я людина прагматична, я вважаю, що це не питання вже надії, а питання прагматичного підходу до того, як ця війна має далі розвиватись. Безумовно, ми маємо отримати додаткові ресурси, тому що, окрім України, ніхто не готовий. Ви ж бачили сьогодні не тільки на території України були ракети і дрони. Ніхто не готовий воювати. По-друге, абсолютно точно, що потрібні дозволи, і, і, і вони будуть прийняті. Ну, тобто, заборони неформальні будуть зняті. Чому? Тому що це об'єктивний розвиток війни, і сьогодні червоних ліній не існує. Ну і третє, інакше ви не зупините, тому що оцей масований обстріл, він же не готувався там один, два, три дні. Це обстріл, який готувався там достатньо довго, накопичення ресурсу, дорозвідка, використання авіакосмічного компоненту для того, щоб розуміти, які об'єкти мають бути знищені. І дивіться, це не просто обстріл, це геноцидний обстріл, тому що е, зрозуміло, що опосередковано б'ється по цивільному населенню. До речі, сьогодні нагадаю, що обстріл був не як традиційно там десь серед ночі, а був якраз той момент, коли час пік, коли люди приходять на роботу, і однією з цілей було налякати людей додатково.
Так.
Тому всі дозволи будуть надані Україні, це очевидно, збільшена кількість протиракет, і ми ж бачимо, що все ж таки, коли нам почали передавати більше протиракет, все-таки система, індекс биття вищий, і це говорить про ну, насиченість нашої системи ракетами. Бажано було б, щоб було більше пускових установок, да, це потрібно, тому що, дивіться, вся територія, ви правильно говорите, п'ятнадцять регіонів, сто двадцять плюс ракет, плюс сто дронів. Ну, це величезний обсяг того, що відбувається. Але я б все ж таки підсумував наступним чином. Перше, треба знімати оці всі неформальні заборони, тому що війна інакше буде отак виглядати, як вона сьогодні виглядає. Друге, треба знищувати все стратегічне російське. Ну, тобто, чим більше, тим краще, і знищувати треба всі, не тільки аеродроми, а всю інфраструктуру, включно зі стратегічною авіацією, перш за все. Друга, третя складова, ну, треба все ж таки переосмислити санкції. Ну, дивіться, накопичення ресурсу, виробництво ракет, воно ж неможливе без відповідних інструментів.
сто двадцять сім ракет тільки запустили сьогодні, там.
Да. Не, неможливо без того, щоб, по-перше, у Росії була можливість заробити гроші на глобальних ринках, по-друге, щоб отримати додаткові кошти в свій бюджет через роботу європейських компаній на російському ринку, а третє, отримати можливість закупати за ці гроші в обхід санкцій, якісь там комплектуючі і так далі. Ну, треба з цим щось робити. Ну, це цинічно дуже.
Ну, ви е, забороняєте нам трошки правильно воювати, м'яко кажучи, в рамках міжнародного права, і в той же час ви спокійно дивитесь на те, як Російська Федерація обходить санкції і будує додаткові ракети. Ми ж говоримо про новітні ракети, ракети, які будуються в двадцять третьому, двадцять четвертому. Це перш за все «Іскандери», це перш за все надзвукові кінжали і так далі і тому подібне.
Після обстрілу президент записував звернення сьогодні і, зокрема, говорив про необхідність надати Україні дозвіл бити по ем, цілях в глибині Росії, але також вчергове говорив про те, що ну, не завадило б, аби і партнери, принаймні коли на їхню територію щось залітає, ну якось на то реагували. Чи є тут якісь зрушення?
Ох, складне питання. Для того, щоб прийняти те чи інше рішення, треба не боятися. Я не буду називати партнерів, але якщо ти не готовий прийняти відповідне рішення, якщо ти досі боїшся прізвища Путіна, але ну, ти безумовно говориш, що ти ні, що ти там сміливо на все дивишся і так далі, ти не будеш це робити. І президент абсолютно правий. Є, ще раз, три речі, які треба зробити. Вони вже очевидні. Не треба там говорити про якісь консервативні погляди, якийсь страх і так далі. Перше, це всі неформальні дозволи мають бути відмінені. Ну, тобто є міжнародне право, є правила ведення війни, Україна має право, м'яко кажучи, наносити удари по території Росії в повному обсязі. Для цього потрібно передавати зброю Україні. Вона в цей момент стає юридично українською, тобто Україна своєю зброєю наносить удари. Так, вона виготовлена десь може бути у Франції, у Італії, немає різниці у Сполучених Штатах, але це зброя України. І знову ж таки в рамках міжнародного права ви будете абсолютно коректні, це не є злочином і так далі і тому подібне. І тому це перше. Друге, безумовно, треба ще раз санкції, треба все ж таки ну, зупинити оцю співпрацю європейських компаній на російському споживчому ринку. Ну не треба фінансувати от такого типу атаки. Ну і нарешті третє. Це найбільш складне. Ідуть переговори, але ну, якщо навколо України є країни, які мають відповідні системи протиракетної оборони, мають авіаційний компонент, він в них є в великій кількості. І вони можуть закрити е, простір, суверенний простір України над західними чи західно-центральними областями. І таким чином дозволити нам вивільнити частину протиракетної системи і підсилити її в східних і південних е, регіонах. Ну це ж логічно. Чому? Знову ж таки, міжнародне право відповідає на питання. На одне ключове питання. Ви збиваєте ракети в суверенному просторі України, ракети, які є в цьому просторі незаконно і заради захисту цивільного населення після того, як до вас звертається країна, допоможіть захистити своє цивільне населення. І тут ми переходимо з раціонального, прагматичного, переходимо в ірраціональне – страх. На жаль, не всі країни позбулися цього страху перед Російською Федерацією. Окрім України, інші країни готові, є готові країни, які готові максимально. Вони навіть публічно говорять, перш за все, це країни Північної Європи, вони відверто говорять: Данія, Фінляндія, Норвегія, країни Балтії. Ми дозволи всі даємо, використовуйте нашу зброю, ви абсолютно праві, це коректно і так далі. А є країни, які ну, поки що не прийняли для себе відповідне рішення. Не вистачає чогось.
Ну, нам не вистачає електроенергії, вочевидь, тому що сьогодні знову Україна спочатку в аварійних графіках, потім десь трошки ситуація стабілізувалася, але тим не менше росіяни били по енергетичній інфраструктурі. І отут з минулого тижня активно, особливо в західній пресі, обговорюється тема е, начебто переговорів, непрямих переговорів між Україною та Росією за ініціативи Катара щодо того, аби перестати або пільно бити по енергетичних об'єктах. Ле Монд, зокрема, французьке видання, пише про те, що після початку Курської операції ці переговори зупинилися. Чи зацікавлена Україна в таких переговорах зараз?
Я, Яна, задам вам просте питання. Ви дійсно вірите в те, що Росія припинить атакувати енергетичну структуру? Ну це ж Росія. Вона буде це робити. Вона підпише з вами десятки документів.
Як ви говорили, це не питання віри, <laughs> це питання прагматичності.
Да, це прагмати... А якщо прагматично, то тоді все, що стосується Росії, можливо розглядати тільки через примус Росії до чогось. Не ви можете попросити, вона не буде розмінюватись з вами. Я хочу, щоб всі це усвідомлювали. Російська Федерація, поки вважатиме, що її не будуть карати за те, що вона робить, вона це буде робити. Вона з вами підпише десяток бумаг. І буде всі, всі ці бумаги будуть порушені. І вона буде вас звинувачити в тому, що вона порушує. Вона сама буде підривати в себе якусь нафтопереробку, яка не потрібна, чи Північний потік, наприклад, ну там умовний Північний потік підірве, і потім скаже, це ви зробили, тому ми будемо вас знову атакувати. Ще раз, давайте зафіксуємо. Перше, ніяких переговорів. По-друге, будь-які переговори з Російською Федерацією можливі тільки на умові двох речей. Перше, міжнародне право на столі, тільки на підставі міжнародного права ви про щось говорите. А по-друге, коли Росія розуміє, що вона буде втрачати набагато більше, ніж ви, в тій чи іншій ситуації. І тому, поки вона не буде усвідомлювати, що енергетика Росії буде зруйнована повністю, вона не буде з вами ні про що домовлятись. Це все фікція. І ніяких переговорів з нею не можна провести, поки не будуть працювати ефективно оці три інструменти, про які ми неодноразово казали. Які? Перше – це зброя. Її має бути багато. Протиракетні системи має бути багато. Чому? Тому що Росія буде позбавлена можливості використовувати два ключових чинника ведення цієї війни. Стратегічна авіація, тактична авіація, крилаті ракети, балістичні ракети і керовані авіаційні бомби. І тут якраз можливо було б і надати право Україні наносити удари будь-якою кількості будь-якої зброї, і захищати небо разом з Україною. Все це. Друга складова – це економіка. Да? Ну, тобто, коли ціна війни для Росії все ще не настільки суттєва, щоб там не панікувати, ну, вони будуть продовжувати фінансувати ракетні програми. Якщо в них не буде вистачати коштів на фінанси, ну, на фінансування програм, то тоді можна буде на них впливати. Ну і нарешті третє. Ну, головне – це дипломатичний тиск. Коли вони чують оці розмови, що, ви знаєте, коли навіть партнери наші періодично хтось виходить і говорить, ми не бачимо можливості щось там змінити по лінії фронту. У мене питання, так а як? Ви практично говорите, що готові здатись Російській Федерації. Ну, тобто Україна вже практично тисячу днів воює, Більше ніж два з половиною роки доводить, що Росії можна воювати, в тому числі навіть на території Росії, масштабуючи там дії бойові, показує, що російський В П К не настільки потужний, що все це фікція, маячня, да, кількість велика, але з точки зору якості це зовсім не те, про що Росія розказувала. І ви сьогодні нам...
Тобто Україна не розглядала можливості непрямих переговорів за прикладом зернової угоди з Росією щодо ударів по енергетиці?
А, ні. Це неможливо. Ще раз, давайте про зернову угоду. Ну, щоб було зрозуміло. От всі якось говорять, була зернова угода з Росією. А що було зерновою угодою?
Росія блокувала українські кораблі, які виходили з українським зерном.
Розкажіть мені. Росія все блокувала. Навіть коли підписала, вона все рівно поводила себе максимально нахабно і говорила, ви будете відпускати тільки ті кораблі, які ми там скажемо, ми перевіримо, ми ще вас принизимо при цьому. Що зробила Україна? Коли почав працювати зерновий коридор дійсно? Коли Росія зникла з акваторії Чорного моря, коли загнали Росію в новоросійські бухти. От тоді зерновий коридор запрацював, і тоді Україна отримує від цього коридору все, що необхідно, коли Україна сама модерує цей процес. Тому що як тільки з'являється в процесі, навіть через посередників Російська Федерація, все буде заблоковано, ви будете платити набагато більше і будуть ще вас принижувати при цьому. З Російською Федерацією можна розмовляти тільки через силу і через страх. От тільки вона починає вас боятись, от вони сьогодні починають в шоці знаходитись і починають боятись. Тому що війна буде поступово збільшуватись на території Російської Федерації, а це приведе до бунтів Росії. Оце лякає. І друге, коли ціна для всіх в оточенні Путіна буде набагато вища, ніж сьогодні. А так вони сьогодні особисто нічого не втрачають. Навпаки, вони ще й отримують прибутки на цій війні.
Напередодні українське Ем Зе Ес закликало білоруських високопосадовців, фактично білоруський режим, не робити трагічної помилки на тлі того, що скупчуються білоруські сили під українським кордоном. На вашу думку, чи може бути залучення безпосередньо білоруської армії до війни відповіддю Кремля на Курську операцію?
Ні. Я думаю, що Міністерство закордонних справ зробило все правильно. Воно зафіксувало, перш за все, у свідомості європейських партнерів, що Білорусь – це країна, яка, за якою треба дивитись дуже уважно, щоб вона не порушила, знову ж таки, міжнародне право в повному обсязі. Ну, тобто, безпосередньо не прийняла участь у експансії Російської Федерації, тому що так, територію вони в рамках союзної держави надавали Росії, але безпосередньо участь не приймали. І це фіксація. Фіксація, що Україна буде жорстко карати, якщо білоруська там сторона захоче якусь участь прийняти в цьому. Наша розвідка відслідковує передислокацію у Гомельській області, дивиться, що там відбувається, в нас все підготовлено і так далі. Це фіксація статус-кво. Хочете отримати проблеми, вони будуть у вас. Тому думайте, думайте і ще раз думайте.
Дякую вам, пане Михайло, за розмову.
Дякую.
Це був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України.